Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ще раз повертаюся до сметани, бо багато запитань поступило по маслу і по сметані. Як зробити, щоб була така густа сметана, як у вас? Ось, ми сепаріруємо, воно в нас рідка, не загустає. Ось яка сметана. Її вковирати не можна ножем, те ложкою виковиряти з банки. Як ти робиш, щоб в тебе така густа? Грійте трошки більше молоко. Сметани виходить менша пропорція, але сметана рано перегнала, до вечора вона вже така, що вже її тяжковато взяти, а вже на другий день її вже можна виделкою брати, і то не знаю, чи ви її вковираєте, ложкою треба. Так що ось таке то. Тоді у вас буде результат. У мене відео є на каналі, там, де я сепарірую молоко, за сепаратора заглядаю на заставці. Ось, подивіться відео, як я сепарірую, до якої температури грію, там є відео, там я вмисне знімала відео з такими температурами, щоб знати і для себе, бо сама також, якщо довший час не сепарірую, то забуваю. Я його сама перездивляюся також. Ось. І грію трошечки більше, молоко тепліше, добре тепліше. Ось, і тоді сметана виходить весь час густа, гарна, але її менше. Але це вже та сметана, з якої, ото скільки ви сметани віляли, стільки виходить масла. Розумієте, через те, що це вже самий жир. Масла не зробите, якщо не вілєте сюди води. Оце я виляла сметани, викоферила пів літри тут і ось літра виполоскала сюди. Тут в мене півтора літри сметани. Ось тільки є сметани. Я віляла сюди десь грам сімсот води, звичайної води, бо я не можу, бо я віляла пів літри, але ще от доляла, бо вже міксер потягнути не може. Ось, то вже масло робиться. Я доляла сюди ще води, бо для міксера тяжко. Це виходить дуже, ну, самий жир. І тоді його збити нереально. Треба ляти або молоко, або, якщо ви хочете ту маслянку брати на їжу, потім там пекти булочки, чи навіть люди оставляють в холодильнику нею за ну, маслянка, чи як там, у нас маслянка, в людей кажуть якось інакше, всяку різню там називають. Після масла ця рідина.
Ось, якщо ви на ній хочете пекти оладки, якщо ви хочете хліб там чи булочки спекти, на ній можна пекти, то її лєте тоді молоко сюди. Або сироватку, чисту без сира, ось, переціджену, або лєте воду. Я, наприклад, я лью воду, бо я ту маслянку буду виливати. А якщо ви хочете нею її поставити в холодильник, щоб вона вам загусла, ось, то вона буде вам е, салати мастити, буде обезжирена така сметана. Вона буде густенька, загустає, і нею можна, знизу молоко відійде, молоко робите збоку баноці, ну, під тим густим, ложкою тако відхиляєте, молоко зливаєте, а це густе остається. Можна салати мастити, можна собі вареники мастити, хто не може жирної сметани їсти. Це виходить так, як обезжирена сметана. Ось таке діло. Але я лью воду, бо я ту маслянку виливаю, віддаю козенятам пити, козам пити, то я її не оставляю. Ось такі справи. Так що, якось так. Оце в мене вже масло доробляється. Зараз ще чуть-чуть і буде масло. Ось. Сметани свіжої масла я б не радила робити зразу. Ось, бо довго збивається. Ну, не знаю, по крайній мірі в мене. Треба, щоб воно хоч, хоч сутки постояло в холодильникові, оця сметана, і тоді робити масло. Зразу зі свіжої, якщо робите, треба додати в сметану свіжу лимонної кислоти і збивати. Вона рідка, так, її не треба буде доливати водою. Ця маслянка також дуже смачна остається, така як сметана, бо в ній багато остається ще жиру. То якщо зі свіжої сметани робите масло, з ріденької сметани, ось, з вершків будемо казати, то туди доливати нічого не доливайте, або в крайньому разі молоко, і оставляйте цю маслянку і будете мати до салатів, до всього, що вам там треба, до чого треба. Ось так. Це вже все масло робиться. Зараз відійде маслянка, бо воно ще не відійшла. Вже майже масло, але ще маслянка не відійшла.
Ось такі то справи. Ось так робиться масло. Хочете, в банці можна калатати, хто не має міксера, просто в мисці розводите, тоді доливаєте води, з водою розводите, в банку зливаєте і калатаєте в банці. Це вже як вам до вподоби. Ось. Ще якщо довго сметаною не робиться, а ви хочете, щоб кислинка була в сметані. Ось, щоб вона не була солодкувата. Мене люблять солодку, то я не, не додаю нічого. Просто оставляєте при кімнатній температурі, щоб вона трошки закислася. Можна дати зо дві ложки сметани, те, сироватки в ту, в те, в ту сметану, щоб воно постояло, закисло, ну, трошки кисліша стала, щоб мала смак сметани. Я так не роблю, бо мене, мене так не хотять. Оце вже масло докупи збивається, маслянка відходить, я думаю, вам видно вже. О, о, у нас вийшло масло. Масло гарне, смачне і прекрасне, без запаху постороннього, вонючого, як там кажуть, що вонючий. О. Зараз ще буде два удари в мене. Ще є в мене півтора літрова банка і літрова, і пів літри. Ось, зараз я його все перероблю і буде, і буде смачно. Так що ось таке. То я думаю, я вже на всі запитання ваші відповіла по маслі. Ось. Дивіться повністю відео і вам все буде зрозуміло. Так що ось таке. А якщо ви молоко забагато загріли, а вам мало сметани виходить, просто як перегнали молоко, долийте туди, наприклад, на літру грам триста молока на літру тих вершків. І перемішайте, поставте в холодильник. Вона буде трошки рідковата, не буде така густа, і буде більше вам сметани, якщо вам така зажирна. Я оставляю сметану жирну, а потім, бо мені місце в холодильнику займає, так кажу, як є. А потім, як роблю масло, то я просто-напросто до молока оце додаю або воду, в більшості воду, а рідко, коли я додаю молоко або сироватку. Ось такі справи. Так що хай у вас все получиться, хай ваші кози будуть здорові, дають вам багато молока, гарного, жирного, і хай все у вас буде добре. Ось так.
Ось тільки в мене вийшло масла з півтора літри сметани. От якраз та вода, що я доляла, вся відійшла. Бачите, зараз ось так зберу. Цю воду зілю в відро, це буде козенятам. Ось, масло потім, як вже все зроблю, переполощу. Зараз це масло я відкладу в миску. Ось така купа масла. У мене з півтора літри. Так що, хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім миру, спокою, затишку. І всього самого найкращого. А ми будемо працювати з другою порцією сметани. І будемо робити другу порцію масла. І може зараз ще перетоплю його все. Там там те є, і те зараз роблю. Ось. І хай буде всім добре. Гарних вам надоїв, гарних вам кіз. І хай все буде якнайкраще. Всім па-па!